Вітаю вас, дорогі друзі! YouTube канал Віче в ефірі, і ми будемо обговорювати Святе Письмо, тому поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю тебе, Ілона, вітаю також наших глядачів, особливо постійних.
Так, продовжуємо. <laughs> Так, дякуємо їм. Продовжуємо читати книгу «Премудрості Соломона». Давайте. Син мудрий радує батька, а син нерозумний – засмучення для його матері. Не приносять користі скарби неправедні, правда ж рятує від смерті. Не допустить Господь терпіти голод душі праведного, надбання ж нечестивих вивергне. Лінива рука робить бідним, а рука стара нас збагачує. Хто збирає влітку – син розумний, а хто спить під час жнив – син безпутний. Ну, тут прям такі, як прислів'я в нас, цілі вірші прислів'їв. Отже, ну, важко не погодитись з тим, що все ж таки праведники страждають в нашому світі, а грішники зачасту насолоджуються гарним і щасливим життям. І таких прикладів, що в історії, що в нашому житті, безліч. Давай візьмемо як приклад тисячі людей, да, закатованих в застінках НКВС, тобто концтаборів та тюрем. Ну, дійсно, це були праведні, порядні люди загалом, і як вони потерпали. Тобто, виходить, що премудрості царя Соломона, ну, не відповідають той дійсності, яку ми часто бачимо, тобто навчають зворотньому.
Угу.
Як же нам тоді узгодити правду і реалії?
Да, ти знаєш, це дійсно актуальне питання, тому що, знову ж таки, Господь говорить про те, що треба утриматись від зла, що ми маємо, ну, по суті, себе обмежувати свої бажання задля Царства Небесного, яке буде колись. І що люди нечестиві получать своє воздаяння за свої злі діяння. А ми бачимо, що обманув, вкрав, де їздиш собі на хорошій машині, побудував будинок, а хтось буде чесно вкалувати і буде жити в якійсь там комуналочці сйомній. І все. Я повністю згоден, що дійсно є отака дилема. Але давай, якщо ми візьмемо християнський аспект, то ми можемо пояснити, що Господь, по-перше, піклується про кожного і В якому б ти стані не був, чи ти багатий, чи ти бідний, Господь дає тобі можливість спастися, тобто унаслідувати життя вічне в Царстві Небесному. Так, у нас є ціль. Ціль, вона далека, але вона є. Візьмемо Старий Завіт, тоді такої цілі не було. Скажімо так, що всі спасуться. Ждали Спасителя, ждали Месію, але дійсно виникало питання, а як же так, що одні злі люди багатіють, а бідні страждають від них? І це питання теж гарно розглядалося в книзі Іова багатостраждального, які казали, що ти дійсно згрішив, тому що друзі до Іова приходили і казали, ти згрішив, тому що мають жити, якщо ти праведник, то ти маєш жити добре, а якщо зла людина, то ти будеш погано жити. Іов з цим не погоджувався, він з ними сперечався. І в кінці книги, все-таки, коли Господь приходить, він говорить дійсно, що Іов був правий, що дійсно і праведники, вони можуть страждати, а якраз грішники, ну, жити собі припіваючи.
Угу.
Так от, повертаємось до твого питання. Дійсно, невже, чому слова Соломона не відповідають дійсності? Тут є одна така, я б звернув увагу на оці слова притчі. Господь каже, що, ой, не Господь, а Соломон говорить, що Господь не допустить голоду душі праведного. Дивись, Господь не допустить, тобто Господь не накаже праведного, Господь не пошле голод душі праведника. Але крім Господа є ще сили в цьому світі.
Угу.
В першу чергу це люди, які оточують. І люди можуть праведнику нашкодити. Господь праведнику не нашкодить. Але Господь може втручатися, але повністю заборонити, і от праведник хоче причинити зло. Господь не буде стримувати. Та? От людина, наприклад, захотіла іншу вдарити. Господь не пошле своєю благодаттю, що людину заціпить, вона замре, і праведник зможе втікти, його не вдарить. Це було порушення того дару, який Господь дав людині. Свобода вибору і свобода діяти. І якраз Господь впливає на якісь процеси, але крім нього дійсно є ще особистості, які є в цьому світі. Це оточуючі нас люди. І через це праведник дійсно може страждати. Може страждати, але не від Господа, а від нечистих людей, або від бісів, які теж стараються погубити душу праведника. От я про це.
Але тут, я так розумію, важлива кінцівка, да? Тобто не дасть голод душі, тобто я так розумію, що це більше як про Царство Боже, тобто що в результаті все одно праведник отримає свою нагороду.
Ти знаєш, я не знайшов саме от підтвердження твоїм словам, але коли міркував, то теж про це подумав, що, а можливо, тут йдеться і особливо про душу.
Угу.
Так, праведник може тілом страждати, але голоду душа не буде праведника відчувати, тому що Господь буде насичувати саме душу.
Так.
Ти можеш бути в плачевному фізичному стані і в плачевній, ну, якби, тілом в цьому світі бути бідняком, бути ну, якби, жебраком, але душою ти можеш бути дуже багатою особистістю. Ти можеш пізнати Бога і зростати духовно. Тобто можна розділити фізичне буття людини і духовне.
Так, давай. Так, давай підемо далі. Благословення на голові праведника, вуста ж беззаконних загородить насильство. Пам'ять праведника буде благословенна, а ім'я нечестивих – мерзотним. Мудрий серцем приймає заповіді, а нерозумний устами спотикнеться. Хто ходить у непорочності, той ходить безпечно, а хто спотворює путі свої, той буде покараний. Хто мигає очима, той викликає досаду, а нерозумний устами спотикнеться. Вуста праведника – джерело життя, вуста ж беззаконних загородить насильство. Ненависть збуджує розбрати, але любов покриває всі гріхи. Отже, ми знаємо, да, що гріх спокутується каяттям, і відпущення гріхів людини відбувається на сповіді. Тоді що мав на увазі цар Соломон, кажучи, що любов покриває всі гріхи?
Угу.
Тобто у Старому Заповіті було інше уявлення про очищення від гріхів?
Скажімо так, в Старому Завіті не було відпущення гріхів. Тобто це людина омитися від гріхів могла тільки вже після пришестя Христового, коли він дав владу своїм учням відпускати гріхи. Ну і якби своєю жертвою людина може очищатися від гріхів через своє покаяння. Цікавим, в Старому Завіті, я навіть таки не згадаю, чи було таке міркування, як позбутися гріхів. А за жертви приносили за гріхів, пам'ятаєш?
Угу.
Там цікавий був такий момент, що коли людина приносила, ну, наприклад, там козла привела, там ягня чи тільця на заклання, то священик, який робив заклання, він клав руку одну на голову жертви, другу на ту, хто привів, і якби символічно переносились гріхи, що жертва має за ці гріхи відповідати, не людина.
Угу.
Але це було символічно, це не було відпущення, обряд, аналог сповіді, да, коли Господь, не Господь, священник кладе руки на голову того, хто кається, і читає відпускну молитву. Це було символічне якби перенесення гріхів і напоминання то людині про її гріховний стан.
Тут от те, що любов покриває гріх, це тут більше не про прощення гріхів, а про уникнення їх. Тобто такий образ, нам <laughs> фантазую.
Угу. Ну так, якщо людина любить, то вон... Угу.
Образ приведу. Дитина лізе до розетки. Тобто хоче зробити поганий вчинок, чи там до гарячої праски.
Небезпечно.
А батько з любов'ю цю руку бере і забирає.
Угу.
Тобто любов покриває. Він покрив цю руку дитини, щоб вона не нашкодила сама собі. От якраз, я думаю, тут Соломон говорить про те, що любов'ю, коли ми відносимося з любов'ю до себе, ми не робимо гріхи, які направлені проти себе. Гріх чревоугодія, гріх гордині, гріх срібролюбства. А є гріхи, які ще ж направлені проти інших. Тобто вбивство, крадіжка, ще щось. І теж, коли ми керуємось любов'ю, ми уникаємо гріха не тільки проти себе, а ще й проти ближнього свого. Тобто любов не дає можливості людині творити зло, творити гріх.
Так,
Вона дійсно покриває, утримує людину, але тільки тоді, коли людина керується любов'ю. Через це і апостол Павло каже про от його знаменитий до коринтян гімн про любов.
зрозуміло. Так, що про любов. Угу.
І він говорить, любов покриває все. Він повторює ті ж самі слова.
Так. У вустах розумного знаходиться мудрість, але на тілі нерозумного різка. Мудрі зберігають знання, але вуста нерозумного близька загибель. Майно багатого – міцне місто його, біда для бідних – убогість їх. І знову, отче, ми повертаємося до питання про багатство і бідність. Тобто євангельські слова про те, що важко багатому війти в Царство Небесне, навіть майже неможливо, вони тут дещо відрізняються від зачитаних слів щойно, да, де багатство нібито ставиться за зразок.
Угу.
Тобто каже, що от убогість, біда для бідних, убогість їх. От про що тут йдеться?
Угу. А тут аналог не дається оцінка моральна, багатство, це добре чи гарно. Тут порівняння. Пам'ятаєш, в Євангелії є момент, коли Господь говорить, що воєначальник перед тим, як дати бій тому, хто нападає, рахує, чи вистачить в нього війська дати супротивнику бій. Якщо ні, то він посилає своїх там послів, щоб примиритися, якби, відкупну дати.
Угу.
Або як той, хто будує будинок, він спочатку має скласти кошторис, а потім дивиться, вистачить в нього грошей на те, щоб закупити всі матеріали, чи не вистачить. Отут, тобто, мудре керування своїми достатками, ну, тими ж самими грошима або майном. І Соломон нам теж саме говорить, що людина, скажімо так, він каже, багата людина, а якщо взяти, говорить він про праведність, про мудрість, про чесноти людини, якими людина має збагачуватися. Тобто якщо говорить він зараз говорить про праведне багатство, то людина з чеснотами набагато краще може керувати, ніж людина, яка без чеснот і навпаки гріховна. Тому що ми знаємо, людина без гріха, людина, яка грішить, вона грішить у всьому. І вона призводить до занепаду любу справу рано чи пізно. Якщо не для себе, то для оточуючих.
Угу.
Тобто тут йдуть слова про мудре керування майном. Оце євангельський приклад, який привів, це якраз, напевно, ну, саме таке прийнятне пояснення цих слів.
Угу. Зрозуміло. Труди праведного до життя, успіх нечестивого до гріха. Хто зберігає настановлення, той на путі до життя, а той, хто відкидає викривання, блукає. Хто приховує ненависть, у того вуста неправдиві, а хто розголошує наклепи, той нерозумний. При багатослів'ї не минути гріха, а той, хто стримує вуста свої, розумний. Добірне срібло язик праведного, серце ж нечестивих нікчемність. Уста праведного пасуть багатьох, а нерозумні помирають від нестачі розуму. Благословення Господнє, воно збагачує і печалі з собою не приносить. Отче, ну дійсно, благословення Господнє – це велика милість Божа, але так часто буває, що у людини після, так би мовити, ну, от контакту з Богом в житті виникає ще більше спокус, проблем, негараздів.
Угу.
Є такі свідчення. От священник в храмі каже, якщо у вас проблеми, посповідайтеся там, причастіться. Да? І дійсно після прийняття таїнств ходиш окрилений певний час, а потім люди говорять, що ну, якась починається така завірюха з негараздів. От чому я питаю, на днях розмовляла зі своєю подругою, в якої там на роботі виявилися проблеми. І ну, вона каже, і ми так з нею вирішили, що так, треба причаститися. Вона так і зробила, стан був піднесений, але згодом, каже, на роботі там взагалі ще гірше стало, <laughs> неможливо. От виникає питання, що б ми сказали людям, які, або ми з тобою навіть колись помічали, да, що коли водохреща і кабінети благословляють, освячують водою, пам'ятаєш, у нас було таке на телекомпанії, а потім люди говорили, що ну, або навпаки якісь там творчі розбірки, якісь там сутички такі.
Угу.
У нас завжди все це мирно вирішувалося, <laughs> безумовно, і гарно все закінчилось, але все ж таки, от чи варто йти до таїнств, коли ти знаєш, що, можливо, щось в тебе буде гірше? Чому так стається? Чи це ми щось собі вигадуємо?
Ну, першою частиною відповіді я скажу, що коли людина збирається йти до таїнств, особливо, яка давно не причащалася, або там дуже рідко причащається, сповідається, то в мене були, ну, я знаю випадки, коли у знайомих вони збиралися в храм, а там, допустимо, ну, рідко ходили, і тут ми сказали, ну прийди, ну хоч раз. <laughs> Вона виходить, в неї там ключі захлопнулись, двері без ключів, не могла попасти, потім ліфт зупинився. Ну, розумієш, є таке <laughs> вислів, за руки, за ноги хватає, аби в храм людина не прийшла.
Угу.
То там, наприклад, знайомі кажу, прийдіть в храм, вони на причастя, і просто місяць одна за одною, отак дві дитини, і просто по черзі хворіють, і вони ніяк в храм не можуть попасти. Хоча хотіли і попасти, і дітей причастити, а просто постійно хто один, то другий. Як тільки збираються в храм, зразу що якась причина, щоб не йти. І тут дійсно ми можемо зробити з цього висновок, що біси не дремлять, і вони максимально докладають зусиль, щоб людина не потрапила в храм.
Угу.
Але знову ж таки, до речі, це у Феофана Затворника теж саме описується ситуація подібна, що так, людина не вийшло бісам не пустити людину в храм. Прийшла людина в храм, причастилася, посповідалася, помолилася, неважливо. Але дійшла вона до цієї цілі. Що, біси відступлять? Ні, вони ще більше і більше будуть озлоблятися. І от цей момент, коли ми дійсно спочатку окрилені, сповіді, що от на кінець ми прийшли, ми відчуваємо цю благодать, часом сильно, часом буває майже не відчуваємо. Тут як хто підготовився і як кому Господь відкриває. Це не погано, коли ти не відчуваєш благодать. Ми не можемо бути після причастя кожен раз в екзальтації якійсь. Це, ну, не так працює.
Угу.
Господь просто інколи торкається тебе долонькою, і ти відчуваєш, і тебе зносить від радості, а часом буває пальчиком.
Угу.
І тобі просто добре стало на певний час. Ну, це так.
Але чи можна сказати, якщо людина часто ходить до храму, якщо вона постійно там і причащається, і, так би мовити, знаходиться під сводом храму, то в неї все ж таки життя буде спокійнішим, таким стабільнішим?
Угу.
Чи можемо ми так сказати?
Ні, я скажу, що ні. Тому що біси будуть завжди робити так, щоб у нас появилися сумніви. І оце питання дійсно, що після того, як ти окрилений, в тебе ще більше буває спокус. Як до причастя, так і після, допустимо, причастя. Ну, як приклад, біси роблять негаразди, щоб постало питання, а може я уникну оцих негараздів, якщо я не буду в храм ходити? Оці мінуси я спишу.
І що ми тоді відповімо?
Але ми ж розуміємо, що Господь, да, але ж ми говоримо про те, що ті ж самі таїнства, вони націлені на те, щоб ми спасли свою душу.
Угу.
Якщо навіть нам буде важко потерпати в цьому світі, і на нас будуть нечисті сили, і через людей, оточуючих нас, досаждати нам, то ми маємо я вважаю, що ми маємо укріпитися тільки в тій думці, що ми на вірному шляху. Тому що якщо ми були б на невірному, то бісам би до нас діла не було. Ми і так уже потопаємо. Що його вже чіпать? Він сам собі шкодить і сам іде до погибелі. Але якщо людина направлена все-таки до Бога, вони будуть старатися робити нам всякі пакості. І тут от святитель Феофан і питає, так що ж, теж задається питання, так що ж тоді, ну, отак все життя жити, воювати заради чого?
Угу.
Каже, а там, де людині буде важко, Господь її потім підтримає. Людина, коли переживає оці бісівські спокуси і оці негаразди на тій же самій роботі, вона, але залишається з Богом, вона стає чистішою. Це, знаєш, як срібло чи там золото, яке піддається вогню і очищається від шлаку. Тобто вогонь – оце оці негаразди.
Угу.
А шлак – це оті гріхи, які ми за допомогою нашої духовно, за допомогою Господа, коли ми налагоджуємо своє духовне життя, ми позбуваємось гріхів. Так, пече, так, боляче, але ми стаємо чистіші і сильніші, і достойними бути з Богом.
Дякую, дякую, отче, за тлумачення.
Я надіюсь, я дав відповідь.
Так, ну, є про що принаймні думати і про що мислити. Дякую тобі за сьогоднішнє обговорення і будемо прощатися.
На все добре, хай Господь благословляє і оберігає, і укріпляє, коли є негаразди.
Спаси Господи. Дякую. До побачення, друзі, до завтра.
Ставте вподобайки.